Усім привіт! Мене звати Маргарита, і сьогодні ми поговоримо про інтеграційні курси у Німеччині. Ми розглянемо, як я здала вступний тест на третій модуль, як я продовжую своє навчання вже як третій місяць, і одним очком, і цим, ні, цим <laughs> зазирнемо на одну з контрольних робіт на моїх курсах. Поїхали! Що ж, моя історія з німецькою мовою почалася ще у момент вступу до мого другого університету на економічну спеціальність. Там мені треба було вивчати англійську та німецьку або французьку на вибір. Я розуміла, так як я вступала на заочну форму навчання, я розуміла, що мову таким способом я ніяк не вивчу, англійську я більш-менш знаю, її викладаю, і розуміла, що німецьку мені десь треба вивчати. І записалася на курси. Вони мали би початися у цьому вересні двадцять другого року, але ж ситуація склалася інакше. У березні ми їхали у Німеччину. І ще в автобусі я відкрила якийсь сайт і почала дивитися алфавіт, правила читання, щоб я мінімально могла, приїхавши до Німеччини, сказати, яка зупинка мені потрібна, почути, почути її і вийти там, де потрібно. <laughs> Можу сказати, що це певний лайфхак перед тим, як їхати до якоїсь країни. Моя перша програма, де я вивчала німецьку мову, була Duolingo. І саме, я можу сказати, саме вона допомогла мені скласти тест аж на третій модуль, на третій модуль, тобто це А два точка один. Це досить високий рівень, <laughs> як для е, такого е, <laughs> додатку, як Duolingo. Але насправді це не дуже хороший метод вивчання англійсь-, англійської і будь-якої мови, німецької, на довгу перспективу. У середині літа я вступила на інтеграційні курси. Все ж таки, так як я не могла розмовляти німецькою, мене відправили на другий модуль, тобто це А один точка два. Але якась така дивна система там була, і тому ми йшли трохи по-іншому, по іншому підручнику. Підручник у нас Schritte International New Plus, як якийсь, ну, як якась нова модель айфону. Ось, і сьогодні ми здаємо тест на третій модуль, тобто вже <laughs> далі ми йдемо. І сьогодні ми якраз зазирнемо. Поїхали!
Що ж, я написала одну із перших, потім декому допомагала, але я не впевнена, що в мене все вірно. Але будемо сподіватися на найкращу оцінку. Що ж, зараз трохи про інтеграційні курси. Заявку я подавала п'ятого нуль п'ятого або дев'ятого нуль п'ятого. Тобто це було у травні, це було на початку травня. І пішла на курси я вже у середині е, літа. Я, е, як то, влилася вже в групу, яка йшла з початку літа, тому що я склала тест на певний рівень, і я вже, як то, мала змогу навчатися на тому рівні, на якому на той момент була та група. Вибачте за такі складні конструкції. Моя Sprachschule, Sprach, мова, Schule, школа, йде по цьому підручнику Schritt плюс neu, neu, як new, новий. Я трохи набрехала з тим, що International – це трохи друга версія цього підручника. Як викладач іноземної мови я можу поставити цьому підручнику вісім з половиною, тому що він досить гарний, як для дорослої аудиторії, яка, якій потрібно швидко вивчити мову. Вона йде з диском, з диском. В моєму ноутбуці навіть немає дисководу, але у Німеччині це нормальна практика. Щодо вчительки, у нас дуже гарний викладач, вона дуже така м'яка, пояснює декілька разів, якщо щось не, не зрозуміло, вона запише, запитає, попросить привести якісь приклади. Я почуваюся на цих курсах трохи як у справжній школі, саме через цю вчительку. Мені, я як навіть не можу сказати, що вона викладач, вона вчителька, але це дуже мило. Вона дуже мила, знає декілька е, слів на російській мові, тобто вона не з Німеччини. Е, якщо я не помиляюсь, вона з Румунії, але дуже-дуже гарно розмовляє на Німеччині, на Німеччині, <laughs> на німецькій мові. Що ж, своєю Sprachschule я дуже задоволена, це Ельвіда. Я знаю, що є і викладачі, які не дуже гарно як то викладають, але у моєму випадку я дуже задоволена.